У Міністерстві внутрішніх справ знову говорили про реформу під час розширеного засідання колегії МВС.
Наші громадяни хочуть почувати себе в безпеці та бути впевненими в державних інститутах, що мають їх захищати. Натомість маємо заполітизований бюрократичний орган з каральними функціями, низькою ефективністю роботи, надмірним штатом управлінського персоналу та високим рівнем корупції.
Аби змінити правоохоронну систему, ще місяць тому МВС разом з громадськими правозахисниками розробило стратегію реформування. Реформа передбачає перейменування міліції у поліцію. Зміниться і сама структура правоохоронного органу. Буде ліквідовано низку служб та підрозділів. Натомість з'явиться муніципальна поліція. Значну кількість міліціонерів звільнять.
У нас є колосальний резерв підготовлених для цього кадрів. То, чого не було ще вчора, позавчора, півроку тому. Це якраз ті офіцери Національної гвардії, добровольчих батальйонів спецпризначення МВС.
Раніше повідомляли, що реальні зміни в МВС почнуться після того, як Кабмін затвердить стратегію реорганізації міністерства. І це відбулося саме 22 жовтня. Після розширеного засідання колегії МВС уряд таки затвердив цю концепцію. Реформа МВС стартувала.